Розтане лід, дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувать, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувать. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в день соборності та злуки ми один нарід.
В день соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жить. Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не жалітися роками, тож і ти, і я згодні підемо назустріч.
Україно, Шевченко надія, мій святий, несплюмбрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, державо соборна, сонценосна колиска моя.
Ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулися до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.